Всім! Вітаю всіх з Троїцею, як у нас кажуть, зелена неділя, з святами. Ну що, сьогодні хочу поділитися з вами проробленою роботою, що робила, чим займалася, ну і, звісно, показати свій садок. Почну з самого початку, поволі буду розповідати. Залишайтеся, буде цікаво. Ну, в першу, ну не в першу чергу, але все рівно ж таки. Я обробила ось цей край, який веде у мене на город. Тут у мене оцей стахіс розрісся був на доріжку, а у мене ж там посаджено, під ним посаджено край доріжки верба хакура нішики і самшитики. Бачите? Ось тут. Тут самшитик, хакура нішики, самшитик. Я з часом планую, щоб тут була така, такий бордюрчик був гарний з куличок. Стахіс мені трохи заважав, ці заячі вушка, але він гарний, я просто не видаляла його повністю, а просто обробила край і підрізала його. Зробила більше, більше місця для моїх майбутніх куличок. Також я проробила таку цікаву роботу, не дуже традиційно для цього часу, я пересадила рослини. Взагалі-то у нас спекотно, але так вийшло, що в мене ось тут, де ви бачите прямо традисканцію, я пересадила сюди. Вона була в кутку за, за туєю смарагд золотистою, вона була в кутку. А на місці традисканції у мене був аліум, такий високий, ви маєте пам'ятати по минулим відео. Аліум я садила минулого літа, не мала з ним досвіду. Він був дуже гарний на початку, потім він був гарний, коли були ці кулички фіолетові, але потім лишилися у мене дві кулички, і то листя таке було зелене і страшне, я не витримала і пересадила його на задній план, тому що той аліум у мене дуже високий. На це місце, щоб не пустувало, я пересадила традисканцію. Звісно, не типово для цього часу, але я її викопала з комом землі і залила туди пів відра води. Ну, сподіваюся, нам ніби обіцяють трохи якісь дощики, можливо, і похолодання на наступних декілька днів, і, можливо, нічого не буде, тому що я полюбила традисканцію. Маю, я казала минулого відео, маю три кольори, але бачу поки що лише два, ось такий. І біленький, до якого пізніше дійду. А аліуми посадила під паркан. Нехай собі підіймаються, нікому не заважають, листя того не буде видно. І тому мені дуже-дуже Рослина подобається, але неправильно було посаджено. Також вже в мене, все забуваю сказати, ось у мене тут дерен, дерен, який я формую на штамбі. Коли я його замовляла, я просила виробника, щоб мені прислали рослинку з одним пагоном, щоб не кущом, а одним пагоном. Мене послухали, прислали мені дерен. Це зимою я замовляла, прислали мені дерен з одним пагоном. Ось такий гарний пагін. І тепер я йому, він е, росте досить швидко, наростає, я йому прищепила верхівку всі, для того, щоб він кущився, бачите? Якщо видно, то ось тут у пазухах, де це є? Ось тут. У пазухах вже є нові, нові гілочки. І цей кущик вже буде більш, ну, ця, цей дерен буде більш таки, такої округлої форми, не буде е, просто пагоном одним. Палка дуже страшна, але вже що було, то забила. Хай звикає, потім з часом я її зніму. Зате міцна, витримала гарно забита і витримала мені оці вітри, які в нас були. Е, ось уже тепер, коли я трошки порозчищала все кругом, то і показався гарний мій булівар, оцей хвойник. Е, я його минулого року формувала, бо тому що він дуже, він дається формуватися, йому подобається формування, тому що він дуже кущився, і всередині і павутиння, і кліщики, і я вирішила, що я його буду формувати такими кульками. Ось. Весною він трохи підгорів на сонці, але, до речі, дуже гарно виглядає. Бачу, що наріс, я його потім ще сформую, вже коли буде гарна погода. Вже, звісно, було покошено, вже все зроблено, до свят були готові. І ясколка моя, бачите, помалу-помалу має якийсь уже вигляд. Страшненька, звісно, після стрижки, але нічого, тепер у неї час такий. Я підстригла свої спіреї. Не витримала у мене <laughs> душа, можна сказати. Не могла я більше дивитися на ці розпатлені такі спіреї. Цього року погода була така незрозуміла. Зазвичай у мене в бордюрі, я дійду зараз покажу, то у мене в бордюрі якось воно йде більш рівномірно було раніше. Е, спірея наростала, разом з нею піднімалася лаванда, і вони були одночасно. Тепер в бордюрі виходить так, що спірея, хто кому цікаво, може подивитися минулі відео, там постійно видно мій бордюр, отой, до якого дійду зараз. І виходить так, що спірея е, закривала, розрослася за рахунок вологи, а лаванда притрималася, і спірея мені, ну, не глушила, бо вони досить широко посаджені, але якось так воно було мені незрозуміло. А лаванда вже збирається квітувати, тому я підстригла. Ну ось почну з цього куща.
Я люблю стрижені спіреї, вони досить гарні, такі кулясті, і це її природня форма. Звісно, після стрижки вони виглядають не дуже гарно, але декілька днів і це все вирішиться. І ось ми бачимо тут спіреєчку, ось уже показалося тут і чебрець одразу стало видно, і цибулька шніт теж. Вона тут глушила її трохи, ця спірея, але тепер вже все до, до ряду. Також ми бачимо на задньому плані дуже гарно у мене хоста, її тепер так цікаво видно. Така вона гарненька, у неї достатньо тіні за рахунок цієї спіреї сірої або білої, як ми її називаємо. І вона тут так на місці. Подобається мені. І дуже гарний тепер вівсяниця. Вівсяниця починає колоситися. Дивіться, яка вона гарненька. Має колосочки. Ось, у мене помалу-помалу, я вже, знаєте, коли підстригаю все, весною все буяє, а вже коли підстригаю все, ось воно так, ем, такий звичний, звичний вигляд приймає мій садок. Далі у мене, у мене хотіла показати, ось у мене є самшитики мої, я їх ще не стрижу. Тут маю три кулички, бо йду до тої спірейки, маю три кулички самшитів, я їх ще не стрижу, я чекаю, поки вони е, більш піднімуться, і потім обстрижу лише верхівку для того, щоб вони стали трошки більшими. Ту спірею я також обстригла, куличку їй надала. В мене вже наростає астильба, ось, вже має скоро-скоро. Астильба дуже горить на сонцю, неймовірно горить на сонцю, вона ем, згорає ось до кінця. Тому астильба у мене максимально в тіні. Якщо я можу, то я її висаджую максимально в тінь. Дивіться, і така вівсяниця, як вона гарно компанює з гейхерою. Там у мене, якщо я не помиляюся, там у мене піднімається леатрис. Ось такі теж фіолетові кулички. Трошки змогла підсапати цими днями, бо казала, що через те, що на городі було багато роботи і не було в мене часу для квітника, трохи забур'яніло. Ну, що могла, то зробила, що встигла. Звісно, все не встигнеш, але все рівно, бачите, де було волого, трохи воно було далося. Де більш сухіше, вище, то і сапати не можна було ніяк. Тут також у мене стрижена вже спірейка. Це я, до речі, стригла трохи раніше, і дивіться, як вона вже гарно наростає. Ось. Це я стригла спірейку тоді, коли стригла ясколку. І вже видно, як спірейка наростає. Так, ідемо, йдемо далі. Звісно, гейхерки.
З квітуванням, якщо видно, отак може краще. Ось такі гарнющі. Гвоздичка дуже гарна тепер. Я вже про неї казала. У мене повністю вже розпустився піон, який я показувала минулого разу. В пуп'янках, а тепер вже повністю розпустився. Такий він гарний. Іду ближче. Будемо тепер кожен день любуватися квітами, поки є можливість, бо починається посуха. Дивіться, який гарний. Такий, він не дуже великий. Минулого року був лише один пуп'янок, тепер маю три. Я піони зазвичай не, не дуже люблю піон. Ну, не, ні, я люблю піони, <laughs> але просто вони не дуже мені підходять по, е, ну, по тематиці мого квітника. Вони у мене були під черешню, і потім після того, як відквітали піони, і залишало то зелене листя. І тому більшість піонів, майже всі, я винесла в сад. А деякі залишилися тут. Так, а, іду ще покажу ще раз білу традисканцію. Ну, і вже як ми тут, то вже подивимося і на троянду. Ось я і показувала минулого теж відео. Але дивіться. Має таку цікаву серединку. Ну, відкриття, відкриття. Знаєте, я зрозуміла, що якщо якась рослинка мені подобається, то я вже підвисаю на неї. От я маю три кольори, думаю, чи є більше кольорів. І я би, я б уже її розводила в більшості. Дивіться, скоро це, я так розумію, у мене Вероніка синього кольору. Це у мене перше квітування. До речі, хто знає, чи треба її стригти після того, як вона відквітує, щоб кущик був більше, бо поки що три пагона не дуже вона гарна. Я сподіваюся на більш густий кущик. Напевно, після квітування її треба буде підстригти. Але побачимо. Дуже гарний бересклет. Ну, все гарно, все. І гвоздичка, звісно. Чекайте, бо казала, що покажу троянду. Це жовта витка. Ось така красуня. У мене це є світло-жовта, така жовта-жовта. Дивіться, яка вона гарна. А та, що на арці в мене, то вона більш теракотова. Також іду покажу. Ой, так гарно на вулиці. Ще би, знаєте, нам людям не догодиш. Хотілося б, щоб було і тепло, і щоб опади <laughs> перепадали. Ну, бажано, знаєте, вдень тепло, а вночі, щоб був легонький дощик, легонький, без граду. А це ось така у мене. Ось, ця вже розквітла повністю.
Ось. То вона більше має такий відтінок теракотовий. Ну, теракотово-рожевий, ну такий дуже гарний. Дуже, вона мені дуже тут подобається на арці. Червона, звісно, ще спить. Так, ну що, ось я дійшла до свого бордюра. Ну, от такий він має тепер вигляд. Ви бачите, я підстригла свої спіреї, надала їм кулястої форми, звільнила лаванду. Хто хоче, може подивитися минулі відео. Там видно, як спірея була настільки велика, що вона е, лягала на лаванду. Цього року трошки все по-інакшому. Приблизно намагалася надати спіреї однакової форми по розміру. Лише одна, от зараз дійду, то вона у мене хворіла разом з лавандочкою. Чомусь у цьому місці вони у мене більш отут. Дві. Щось було з цими тут, з цією місцинкою, тому що і лаванда трошки була ця захворіла, і спірейка. Я і на собаку грішила, і на хробаків, не знаю. Ну, мені здається, що відходить, відходить помалу. Ну і тепер, я сподіваюся, що добре видно, сонечко світить. І тепер воно має у мене от такий вигляд. Це неймовірно гарно, коли вже все підстрижено, підкошено. Знаєте, мені подобається початок, але й подобається вже загальний вигляд. Ось тут є у мене три молодих куща, йду покажу на цій стороні. Ось того року, хто був зі мною, то минулого року я тут посадила, буквально вони були в пагонах такі, раз, два, три. В пагонах, таке воно було дрібне, але за рахунок стрижки він гарно наростає кущик, і ви його стрижете, він пускає. Ви його стрижете, він нарощує, нарощує з кожного зрізика, з кожної гілочки. Він нарощує гарну зелену масу, і це, ну, видно, результат видно одразу. Знаєте, коли стрижена, то видно одразу, що рослинка стрижена. Що хочу сказати по правилам стрижки. Правил нема ніяких. Висоту вибираєте собі таку, яка вам потрібна. Ну, бажано похмура погода при стрижці, бо тому що трошки будуть обгорати ці зелені свіжі листочки, які були в тіні, ну, під великим гіллям, і вони трошки будуть обгорати, але це тимчасове явище. Ці, я спіреї після стрижки нічим не обробляю, це така рослина, можна підживити, звісно, щоб для кращого росту, але вона і так швидко наростає, і я не підживлюю. І також оці, хто має бажання, то ці всі пагони, які ви вже обстригли, ви можете їх сміливо живцювати і мати так, як робила це я. Я кущі не ділила, а живцювала, і отак помалу-помалу в мене Помалу-помалу з трьох кущів я вивела отаку собі, і в різних місцях у мене отаку кількість, і в різних місцях у мене все це наростає. Ну, якось так. Задоволена, задоволена я проробленою роботою. Мені подобається загальний вигляд. Чекаємо на квітування лаванди. Вже скоро-скоро. І ми будемо бачити, як квітує лаванда. Це також дуже гарно, неймовірно гарно, я би сказала. Ось волжанка у мене в іншому місці. Я минулого відео показувала е, більшу волжанку, ця трохи менша, але також дуже гарна. І вже скоро пустила юка квітоноси. Також скоро будемо спостерігати за квітуванням. А стильбочку хотіла показати в іншому місці. Також дуже гарна. Бур'яни знов, бур'яни так ростуть. Ви знаєте, що я не знаю, так якби я їх спеціально чимось підживлювала і попід парканом, і ніби було і холодно, потім спекотно, і це все рівно ростуть і ростуть бур'яни, ніби там де кора трохи менше, але все рівно, все рівно наростають дуже швидко по периметру. Постійно потрібна боротьба. Знаєте, не на, не на життя, а на смерть бур'янів. Ну, ось так. Показала вам я, що хотіла. Звісно, хотіла показати бордюр, стрижку. Все, чекаю вас в коментарях для оцінки моєї роботи. Я вже колись говорила, що багато люблять природні форми. Мені більше подобається стрижене, тому я більше люблю хвойні в цьому плані, що їх можна стригти, контролювати, мені подобається. Скоро прийде час для хакури нішики, але ще деякий час вона буде нас тішити свою зеленю. І форзиції. Форзицію треба стригти, але вона дає там тінь мені трохи, і мені поки що вона доречна. Кішка жирує. Все, до зустрічі! Чекаю вас в коментарях. Всім гарних днів і спокійних!